Ласкаво просимо в Маліївці на благодійний ярмарок.
Здійснити кінну мандрівку, потішити себе смачними наїдками, долучитися до майстер-класів і задонатити захисникам мали нагоду учасники благодійного ярмарку, що відбувся на території Палацу Орловських у Маліївцях, що на Дунаєвеччині.
Нестандартний, напевно, що формат, але зараз робимо все для того, щоб назбирати якомога більше грошей. Ну і трошечки підняти нашу Хмельниччину, тому що Маліївці точно варті уваги.
Я зовсім поряд народилася, село Морозів. Да. Місце, скажімо, мені дуже близьке, рідне, і дуже приємно, що такі культурні місця зберігаються, розвиваються, і приємно, що взагалі проводяться благодійні аукціони.
Місце для проведення ярмарку обрали не випадково.
Так як головною темою для привернення уваги до цього заходу є тема відомого серіалу «Кава з кардамоном», звичайно, що локацію найвигідніше і найвдаліше обрано Маліївці, тому що це та сама епоха, той самий період, та сама романтика, ті самі, той самий пошук, що й показаний в фільмі.
Під час благодійного ярмарку збирали кошти для потреб Хмельницького військового госпіталю.
Разом з благодійним фондом, разом з обласною військовою адміністрацією, разом з головою О Т Г. Тут до організації долучилися всі. Цю ідею підхопили і спільними зусиллями вийшло зробити такий ярмарок, причому тут представлені всі крафтові виробники.
Бджоляр із Соломної Павло Юрик частував гостей медовим козацьким квасом.
В першу чергу козаки пили квас. Вони його робили самі і його вживали. Скажімо так, козаки спиртних напоїв не вживали. Особливо, якщо це були походи, це взагалі було суворо заборонено.
Натомість вживали куліш та український борщ, каже працівник Ярмолинецького лісництва Василь Строяновський.
Це наш справжній український борщ, зажарений салом, зготовлений в печі. Борщ чим цінний для козаків? Тут є весь набір вітамінів, мікроелементів і ситний. Ми частуємо гостей і частину коштів перерахуємо, задонатимо на наші З С У.
Тетяна Романова із Соснівки виготовляє дідухи-обереги для З С У.
Може бути оберегом. Люба соломинка також є. І в самому слові дідух, дід духів, наші предки, пращури, заховані в цих колосях. Більшість оберегів це йдуть янголята для військових, так як янгол-охоронець має берегти кожного. У мене батько воював, він також ветеран.
Гості ярмарку мали змогу зробити фото у різних тематичних фотозонах та з українськими зірками шоу-бізу.
Я дійсно перше в Маліївці, місто, місце дуже красиве. І взагалі, коли бачиш, коли робляться такі добрі справи, хочеться їх підтримати. Поспіваю людям. Ми і відволічемося, і все ж таки зробимо добру справу.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя.
З різних куточків області приїхали гості, аби підтримати благодійну подію.
Дуже подобається ця атмосфера, цей замок. Це все дуже подобається. Ми дуже вдячні. Побільше таких благодійних ярмарків для наших воїнів.
Навіть коли війни не було, все одно треба допомагати людям нужденним, а сьогодні в такий час тим паче, тим паче. Не тільки, знаєш, молитися, а й допомагати.
Якщо не буде, не будемо ми тримати тил, то нуль рухне. Але ми є тут. Ми маємо чим більше робити українських заходів, чим більше працювати над українською мовою, над українською культурою, над українською піснею.
Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.
Зіркові гості ярмарку – акторський склад українського серіалу «Кава з кардамоном».
Кожні літні канікули я проводила на Хмельниччині, тому що по татовій лінії і мій тато з Ожигівець. Це серденько моє завжди тут. І дуже я тішуся, що є взагалі от такий тепер ярмарок тут, і що відбудовується якби така історична пам'ятка.
Гості ярмарку мали нагоду поспілкуватися з акторами та дізнатися подробиці зі знімального процесу другого сезону серіалу.
Героїня бореться за свою землю, за своїх дітей і за свою ідентифікацію. Це дуже-дуже зараз а, співзвучно з тим, що переживають наші жінки в нашій країні. Що ми не могли відмовити для благодійної справи приїхати сюди і а, долучитися. І весь склад, жіночий майже весь склад, приїхав спеціально, щоб зробити добру справу. І дуже сподіваємось, що нам це вдалося.
Кошти, які вдалося зібрати на ярмарку, спрямують на потреби Хмельницького військового госпіталю.